Відійшли ми від свята першого вересня і продовжуємо цей <laughs> квест. Йдемо на тренування, бо потрібно заплатити за тренування. Ну, а Ростусік йде задоволений, бо дуже хоче привітати. <laughs> Як ти перший день? Добре? <laughs> Треба ще в Ангелінки взяти інтерв'ю, як їй перший день. Прийдемо додому і нагадаєш мені, добре? Що, якщо не забудеш, подиви, куди побігла.
Що?
Дивись, там пергаментик під столом, і навіть дечко не тримати. Та там є подарунок підміг останній.
Впала, мама.
Клас!
Сирничаночку візьми. Ну що ти хочеш від мене, хочу, що тобі зробити? Візьми собі той.
У нас вже ранок наступного дня. Донечку ми з самого ранку підняли і вже завели в садочок. Дуже вона хотіла самокатом, бо там самокати припарковані, ще не вимовлю, припарку...
Припарковані.
Припарковані. Хочу швидко сказати і не виходить. Біля садочка вона це бачила і дуже просилася самокатом. Але так як з самого ранку не хотілося йти, а чоловік їхав на роботу і нас підвіз. Тому ми її вговорили, що самоката їй приведемо і принесемо, ще разом з нами піде Ростік. Це була обов'язкова вимога, щоб її забирав саме Ростислав. Тому не можемо ми, <laughs> щоб він не забирав, так як йому сьогодні в школу пізніше. Йому на одинадцять сорок, а донечку заберемо на, до десять п'ятнадцять чи до десять тридцять потрібно її забрати. Ну, загалом ми йдемо до десятої години, так щоб в десять її якраз і е, забрати. Ростиславові дуже подобається те, що він іде е, в школу на другу зміну, але я думаю, він ще не дуже зрозумів. Чекайте, бо пікає машина, здає задню. Е, і... Але і так він в школі був до годинки четвертої, бо ходив на продовжену. Зараз на продовжену не йде, тому зранку має трішки вільного часу, щоб бавити Ангелінку. Да, Ростислав? Донечку забрали, всі,
Догоняй!
всі забаганки виконали, Ростіка привели, щоб забирав її з садочка, самоката взяли, всі забаганки виконали.
Догоняй!
Дитина моя задоволена просто на тисячу мільйон процентів. Ростік, ти як там в шокі від того, що робилося в...
А ще коли вона вийшла, то нам сказала, якщо буде тривога, то е, швиденько треба йти в підвал.
Їм вже зробили інструктаж, що робити. Дуже <laughs> шумно було в коридорі під групою, прям дуже занадто шумно. Але позабирали тих діток, які плакали, і залишилися самі стійкі. Ангеліна одна із них. Е, кажуть, що вона взагалі не плакала, всі плакали, Ангеліна сиділа, гралася з іншими, декілька діток е, сиділи, гралися, ну і Ангеліна в тому числі. Мені дуже приємно, що вона себе гарно поводила, і їй все дуже сподобалось. Завтра каже, що з задоволенням йде знову. Так що все добре. Ну, мій квест зараз буде продовжуватися, так як Ангелінку заводимо додому, залишимо самокат, ну а Ростислава ведемо в школу. Я спалюю калорії, щоб не бути занадто, занадто товстою. Давай, цьомка обнімашки. Ой, яка любов. Тільки на люк не ставай. Все, пока. Тримай рюкзак. Диви на неї, вона вже в школу піде. Кажи йому гарного дня, пока. Саме у нас на часі буде сон, якраз дитина моя втомилася і з гарним настроєм відправляється додому, і я вам скажу, що сон у неї прийшов дуже швидко. Прям прийшла, поїла, переодягнулася і як на кнопочку, начебто хтось виключив мою дитину. Хоча раніше вкладалися ми довго, півгодини точно лягали спати. Знаєте, що я робила? Ви ніколи не здогадаєтесь, що я могла робити, але по моєму зовнішньому вигляді, певно, що видно. Ми з Ангеліною спали. І проспали ми з нею аж Ангеліна годину, а я сорок хвилин. І я прям виключилась. Я поки ложила її спати, то я вже захотіла спати. А коли вона заснула, то я взагалі не захотіла вставати з ліжка. Хоча в мене було багато справ. Справи нікуди не подівалися, тому я зараз буду дуже швидесенько робити домашні справи. Все як, все як завжди. Але до цього ритму потрібно звикнути, я вам скажу, що не так то й легко дітям, не так то легко, а батькам тим більше. Так що я просто в шоці. У мене прямо шок. Але добре, що заснула, не знаю, що я буду робити Ото вночі, що я буду робити вночі, але на годиннику тільки друга година дня, чотирнадцята, а я ще таке відчуття, начебто година вже п'ята, шоста, і день якийсь, можливо, то, що я півдня пробігала, і оце все. І таке відчуття, що вже дуже багато часу, а ти ще нічого не зробив. Бо дійсно вдома я нічого не зробила, багато посуду. І що там говорити, давайте робити щось. Кажу вам, що і мені на користь пішла оця годинка сну, я трішки розслабилась, хоча трішки важкувато себе зібрати знову в кучу і змусити себе щось робити, але головне саме розпочати. Як тільки я розпочала прибирати, у мене прийшло шалене натхнення і багато різних думок, прийшла у мене нова енергія, нова сила, і я з новою силою взялася за домашні справи. Ось такий роботун на мене напав, і я стала такою прям хозяйкою, бо декілька днів цього в нас в домі просто не було. Хоч бери та наймай якусь домробітницю, бо вже настільки все було запущене. Я сьогодні намагалася довести до ладу, але ще не так ідеально, як я це люблю. Ще потрібно наводити і наводити порядок. Тож, думаю, в наступному відео буде, можливо, якась мотивація на домашні справи. Роблю каву, бо треба прокинутися, і буду займатися ще одною важливою класною справою. У мене є кукурудза, яка дуже тверда, і я хотіла ось так зробити, як з молодою, але певно, що вона вже трішки така старовата, але все ж таки я ось цим великим ножом розрубала. Хоча деякі шматочки і літали в мене прям по кухні, але я впоралася. Діти люблять таку варену, та я люблю солью зверху посолити. Це аромат літа. Я думаю, ви відчуваєте цей прекрасний аромат, і я би з вами залюбки поділилася шматочком, але все з'їли. Ось так я взялася за кухню, так як на кухні проводжу багато часу, всі приходять голодні, всі хочуть щось смачненьке перекусити, ну а я хочу позбутися від запасів, щоб нічого не зіпсувалося, бо ж знаєте, щось лежить в запасах, зіпсувалося, а ти потім ідеш і купуєш. Краще приготувати з того, що у тебе є, свіжі овочі, саме поки сезон, бо якось так швидко закінчилося літо, що я навіть не встигла насолодитися цим літнім сезоном, літніми ягодами. Чомусь в цьому році мені їх не вистачило. Ще би трішки, але не вистачило.
Я ось озвучую відео і думаю, що жодного разу кавуна ми купували декілька разів, а диню прям жодного разу не купували. Потрібно виправити цю ситуацію і сьогодні піти та прикупити смачненьку ароматну медову диньку. Мої діти люблять як кавун, так і диню, так що потрібно їм це прикупити, бо ж скоро вже її не буде, а ми навіть її не куштували. Я кажу, це літо якось пробігло, пробігло, прям пролетіло повз мене, і я не встигла ним насолодитися. Так, літо довго було, коли ти вчився в школі, воно якесь було таке довге, а зараз все так швидко. Взагалі, мені здається, чим доросліший ти стаєш, чим більше у тебе ось цих домашніх справ і роботи, і взагалі дуже багато різних завдань в житті, то час іде набагато швидше. Якось, коли ти був дитиною, час був трішки помаліший. А зараз, я не знаю, напишіть в коментарях, як у вас. У мене якось якесь таке відчуття. Ось так ми дійшли до вечора, поки набирається ванна для купання діток, то ми ще повторюємо англійську. Ну, а мої діти чистять зуби, я маю буквально декілька хвилиночок, щоб навести лад на ліжку, бо вже пора вкладатися в ліжка, а у мене ще немає куди навіть кинути ті кістки на те ліжко, так як у мене завал, просто повне прання у мене пралося, але не складалося. Я таке люблю, все прати, пральна машинка працює, я там його розвішую, сушу, а складати не складаю, бо, як я вже говорила, не люблю цю справу. Бо мені потрібно складати конструктор Лего, то витягни, а то впихни. Так що не улюблена моя справа, але потрібно зробити, щоб бачити, що є одягнути, так як дітки кожного дня перевдягаються, а то й декілька разів на день перевдягаються, то на тренування, то в школу, то в садочок, то ще на майданчик, а то просто вдома, і начебто двоє дітей, а одягу дійсно багато. І багато комплектів у мене, саме менше в чоловіка, як завжди, знаєте, в чоловіка небагато, йому якось простіше, а у мене багато, та й у дітей теж. Так що ось такий у мене вечір, як завжди, я знаходжу один носок без пари, рідко у мене попадає в кадри вечір, так як ввечері у мене якийсь дуже насичений, можна сказати, трафік або графік. Не знаю, як це правильно назвати, але ввечері у мене забембана голова. Так що мені не до зйомок, але ось сьогодні дітки мої більш якісь самостійні стали, мені здається, стало трішки легше. Я очікувала, що стане мені трішки легше, коли донечка відправиться в садочок, але наразі Зараз я півдня просто ходжу взад-вперед і спалюю свої <laughs> калорії. Завожу, відвожу, привожу, знову беру рюкзак і прямуємо в школу. Півдня проходить просто повз мене. Як ото літо пробігло, так у мене проходить півдня. Але нічого. Син скоро буде ходити сам в школу, так як він в тому році відправлявся сам в школу. Ну, а донечка стане легше, коли вона вже відправиться хоча б на півдня. Я, знаєте, задоволена і дуже в мене приємне відчуття. Таке відчуття, відчуття, начебто якийсь новий етап життя чи що. Наче щось змінилося, а я ще не можу зрозуміти, що. Ну, відчуття, я вам скажу, приємні. Ця вся справа для мене теж дуже приємна, але ось ці збори і тримання всього в голові, щоб нічого не забути, це <laughs> трішки важковато і ось так вже до ночі прям киплять мої мозги. Після літа трішки важкувато, але я думаю, тиждень-два і все встане по своїх місцях, і всім батькам стане трішки легше. <laughs> Сподіваємось на це, дурень думкою багатіє, так то і я. Донечка теж, бачите, молодець, допомогла мені зібрати іграшки. Я кажу, як вона бачить, що я це роблю, вона відразу береться допомагати. Ну, а син ще там займається у ванні, то він чистить зуби, то пластинку, а то просто балується там милом. Таке теж у нього ще є. Ще він начебто дорослий, але все рівно ще маленька дитина. Так що ось такий у мене вечір. Діліться, як ви, батьки, у кого є малюки. Бо поки <laughs> вони ще такі ходять до школи, то вони ще малюки, я вважаю. І в садочок, то взагалі кнопи. Діліться, як ви тримаєтеся, як вам адаптація, бо мені начебто і нормально, а начебто є якась втома. І кажу вам пока, до зустрічі з вами у нових відео.